12 вересня, 566-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Сили оборони стримуються і відбивають ворожі атаки. Під хвилями обстрілів цієї доби перебували мешканці Дніпропетровщини. Надвечір 11 вересня ворог атакував Нікополь, вночі обстріляв Марганець, застосував важку артилерію, повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Пошкоджено магазин, 7 приватних будинків, господарські споруди, понівечено 3 газогони та стільки ж ліній електропередач. Вранці агресор вдарив по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Люди, на щастя, вціліли. Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка, бурові газу та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Росія окупувала їх у 2015 році, з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики і для розміщення засобів РЛС. Унікальну операцію зі встановлення контролю над вишками Бойка провели силами підрозділів ГУР. Спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, зокрема запас вертолітних боєприпасів типу некерованих авіаційних ракет. Під час однієї з фаз цієї операції відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су-30. Внаслідок бою російський літак отримав ураження і змушений був відступити. Українські війська мають успіхи поблизу Роботиного на південного напрямку, про це повідомив речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Натомість окупанти намагаються відновлювати свої підрозділи та продовжують штурмові дії на позиції українських військ. За минулу добу там відбили понад 10 атак росіян. Водночас захисники України наступають південніше від Бахмуту. Разом із цим доводиться стримувати контратаки російських військ і на цьому напрямку. Збройні сили зайняли частину Опитного та змогли там закріпитися. Бої тривають. Донецький аеропорт приблизно за 3,5 кілометри. Українські захисники з 24 лютого 2022 року по 12 вересня 2023 знищили близько 269 тисяч 760 російських агресорів. За минулу добу ще 550 вояків. Про це у Фейсбуці повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Минулої доби також бійці знищили 8 танків, 11 броньованих машин та 33 артсистеми, приземлили 17 безпілотників. З першого дня повномасштабної війни Росії проти України наші журналісти стали бійцями інформаційного фронту. Сьогодні у випуску про те, як мешканці Кременчуцької громади наближають перемогу. Дивіться нас по буднях о 18 та о 20:40. Наші новини у соцмережах, в Телеграмі, Інстаграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Тож доєднуйтесь. Слава Україні! Героям слава!
12 вересня через Кременчук пройшли учасники всеукраїнської ходи, які намагаються привернути увагу ООН та інших міжнародних організацій до визволення українських полонених. Фінальною точкою ходи стане Київ. Серед тих, хто долучився до ходи, багато рідних полонених захисників Маріуполя. 9 вересня у Придніпровському парку 19-річний хлопець на електросамокаті здійснив наїзд на 62-річну жінку. Потерпіла отримала тілесні ушкодження, після чого її було ушпиталено. На місці події проведено першочергові слідчі дії. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за попередньою правовою кваліфікацією статті 291. Санкція передбачає штраф від 200 до 500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років, або ж обмеження волі строком до 5 років. В піцерії по вулиці Соборній поліція затримала неадекватних молодиків. За попередніми даними, чоловіки вели себе неприйнятно і курили приміщення. Володимир Зеленський заветував поправку до закону про є-декларування, за якою чиновницькі та депутатські декларації мали бути закритими ще рік. Нагадаємо, подібне рішення було ухвалено Верховною Радою на початку вересня.
Бажаю здоров'я. Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють. Декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
У Києві відбулись змагання з черлідингу Black Mamba Cup 2023. Кременчук представила команда з Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова. Додому спортсменки привезли 6 нагород: 2 командних кубки, 3 золоті та 1 бронзову медаль за сольні номери. Кременчуцька дитяча лікарня отримала гуманітарний вантаж, зібраний польським благодійним фондом з міста Бидгощ. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький. У склад допомоги увійшли пересувний рентгенапарат та сучасна наркозна станція з можливістю проведення різного виду анестезій, у тому числі інгаляційної. На Молодіжному відкрився пункт незламності, хоча ще рік тому з цим були серйозні проблеми. У приміщенні нас зустрів працівник ДСНС. Як зазначив пан Максим, до будь-якої ситуації готові. Є і аптечка, і місце для малечі, і гаджети, де підзарядити.
І знову наше місто у жалобі. Сьогодні до Сім'їського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести в останню путь ще одного нашого полеглого на війні героя, а саме Віталія Філіпова, який загинув ще 31 серпня при виконанні бойового завдання в Запорізькій області.
Сьогодні ми з вами тут зібралися, щоб провести в останню путь ще одного героя, захисника нашої землі, нашої незалежності, молодшого сержанта Філіпова Віталія Сергійовича, 96-го року народження, зовсім молодий захисник. Він був призваний на військову службу в 16-му році, зразу потрапив до зони АТО, де отримав, як говорять його побратими, дві контузії. Також із повномасштабного нападу Росії на нашу землю він брав участь і в боях за Бахмут, де теж отримував контузії. Загинув він, будучи військовослужбовцем 118-ї окремої механізованої бригади. Загинув 31 серпня цього року під час виконання бойового завдання і захисту територіальної цілісності нашої батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в районі сумнозвісного населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Віталій мав статус учасника бойових дій. Також за цивільного життя він працював у Державній службі гідрографії і ось в кінці місяця цього мав уже виповнитися рік, як він одружився. Але, на жаль, не святкуватимуть річницю. Дружина Аліна і мама Вікторина теж сьогодні присутні. Ми їм всім дуже співчуваємо. Дуже багато сьогодні побратимів, всі прийшли вшанувати. З ким не спілкуюся, всі дуже добре відзиваються про нього. Дуже хороша людина була. Ми співчуваємо всім, і це величезна втрата для України і для взагалі народу. Дякую хлопцям, що вони нас захищають. Царство небесне, спокою душі, миру, а батькам терпіння.
Знав Віталія ще з 62-го батальйону, коли ми ще воювали на напрямок Бахмута, це населений пункт Кардюмовка. Там ми, ну, були в різних взводах, різних ротах, але воювали ми разом.
Потім ми якби попали в одну бригаду, зараз вже 118-та, яка зараз заточена саме на наступ на запорозькому напрямку. Та що я хочу сказати, що це людина, по-перше, людина з великої букви, це професійний військовий, це той, з ким можна йти і на розвідку, і в бій, і взагалі. Тобто це дуже, якби, як сказати, дуже поважна для мене людина, дуже. Тобто це воїн, це герой, це, тобто, ну, людина, яка була зі мною везде, і в плануваннях, і нарадах, і везде я його з собою брав, тому що мені було цікаво його мнення. Тобто все планували, все робили разом. Так само і воювали теж разом, пліч-опліч. Ми зробили все для того, щоб витягнути його. На жаль, там була несумісна травма з життям, тобто, ну, евакуювати його зразу не вийшло. Але ми зробили все, щоб його витягнути звідти.
Мы, ну, родились в одном роддоме, ну, все детство вместе провели. Постоянно рядом были, ну, я не знаю, в школу вместе ходили, гуляли вместе. Ну, мне был как старшим братом, грубо говоря.
В якій школі?
23-я школа.
Це кріпок, так?
Ну, для меня он был вот реально братом старшим. У нас разница 4 дня была. Тяжело это очень. Для меня особенно. У него должно было быть вот годовщина свадьбы 17 числа. Сильно его ждали. Близкие, я сильно ждал его увидеть, обнять.
А він мав приїхати, да?
Ну, я надеялся, что он приедет, но я не думал, что он так приедет.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Віталія Філіпова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Кожен день я вітаюсь з тобою, славне місто моє Кременчук. Тут вінчаються зорі з журбою, хвиль Дніпрових луна перегук. Тут щасливі світанки зустрічала, а тепер догора світлий день. Моя доленька тут відспівала і сумних, і веселих пісень. Дай наснаги мені хоч краплинку, давнє місто моє Кременчук. Я посію ще слово зернинку, щоб нащадкам відлунював звук.
Сьогодні, 12 вересня, остання краплинка наснаги відомої кременчуцької поетеси Ольги Пилипчук залишила її. Усього лишень через 2 дні опісля свого дня народження на 83-му році життя Ольга Андріївна покинула цей світ, залишивши нащадкам десятки книжок і сотні віршів, у яких найцінніше – любов до землі, до матері, до неньки України, до всього світу, такого неповторного і такого цікавого. Це голос українського народу, який переживає чергові віхи історії, писали про неї колеги. А вона завіряла: «Нікому я Вкраїну не віддам. Вона для мене матінка єдина, мій калиновий солов'їний храм, нескорена, священна Україна». Увесь колектив телекомпанії «Візит», з якою багато років співпрацювала Ольга Пилипчук, висловлює щирі і глибокі співчуття рідним і близьким талановитої поетеси. Світла пам'ять справжній доньці України.
7 серпня відомий масовик-затійник, депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін зібрав людей біля Автозаводського суду, аби вирішити питання щодо зупинення оплати за опалення у літній сезон, а також подати позов до суду стосовно перерахунку. Згодом того ж дня місце акції перенесли до абонвідділу Полтаватеплоенерго. Сама установа через технічні обставини не працювала, тож пан Каплін запропонував кременчужанам закидати двері абонвідділу яйцями, вимагаючи понизити тариф. За що, власне, на розгляд Автозаводського райсуду Кременчука наразі надійшла справа за фактом дрібного хуліганства. Притягуваний до відповідальності Сергій Каплін. Розгляд протоколу був запланований на 12 вересня. Сам депутат назвав справу тарифним яєчним хуліганством і напередодні розгляду справи знову покликав громадян.
Виходимо на вулиці з відрами під суд. 12-го у Кременчуці мене судитимуть за те, що яйцями закидав теплоенерго. Приходьте всі-всі-всі на 10:00 обов'язково.
Натомість перед судом Сергія Капліна зустріли лише журналісти та правоохоронці. Люди, які ще минулого місяця за вказівками пана Капліна жбурляли яйцями і обіцяли стати на захист такого собі доброчинця, до суду не прийшли. У самому суді Сергія Капліна обурив наказ ВО голови суду Сергія Нестеренка про недопуск на засідання людей, які не є учасниками судових процесів. А представниця суду також повідомила, вчора телефонувала пану Капліну, аби проінформувати, засідання 12 вересня не відбудеться.
Судове засідання сьогодні не відбудеться. Суддя перебуває в нарадчій кімнаті для ухвалення вироку.
А скільки він по часу перебуває?
Ухвалення вироків у нас 13 годин.
Коли він зайшов, коли суддя зайшла
Вчора о 15 годині.
На коли перенесений суд? Пропустіть, будь ласка, суддю.
Ми вам повідомимо додатково. Зараз справа вас повідомити про дату, оскільки суддя в нарадчій кімнаті. Як вона вийде, дату погодить, я вам або зателефоную, або направлю повістку на домашню.
Наостанок депутат Полтавської міської ради попередив про проведення у місті 300 зустрічей з людьми і навіть запропонував поліціянтам дати наперед 10 тисяч гривень на оплату штрафів за несанкціоновані збори громадян.
Так, значить, ми закінчуємо нашу трансляцію. Значить, судове засідання перенесли, ми будемо чекати дати нового судового засідання. Я публічно запрошую, ідіть, фіксуйте, фіксуйте. Я публічно запрошую на судове засідання. Всього біля 10 судових засідань. На всі я запрошую громадян, запрошую поліцію передягатися в цивільне, приходити, підтримувати. Запрошую експертів, журналістів, абсолютно всіх. І ще раз наголошую, <clears throat> такі запрошення всі на суд. Луніна зараз ми випхали, дуже скоро його приберуть, на цьому тижні буде новий губернатор, буде вийобуватися як Лунін, так само буде в нього така сама доля, як у Луніна. Така сама. Теж піде там десь в колгосп працювати. Спасибо.
Так, друзі, усім привіт. Бачите, ось таку передачку нам привезли для хлопців. Це у нас Дармаш. Так. Доброго дня.
Доброго.
Так, розкажіть, що ви привезли, що зібрали.
А он в мене голова профкому Юрій Михайлович, він докладніше розповість.
Ага. Доброго дня, Юрій Михайлович.
Доброго дня. Оце все передали наші працівники ПРАТ «Кредмаш» для воїнів ЗСУ. Тут консервація і солодка, і кисла, тут все для наших воїнів. На некоторих банках вони написали з любов'ю до воїнів ЗСУ. Так що все саме краще.
Круто, круто. Я думаю, що хлопці будуть дуже...
Вітаміни перемоги.
Да. Ви тому?
Вітаміни перемоги.
<laughs> Саме так. Ми дякуємо усьому колективу, усім, хто долучився до цього. Це дуже важливо і наполягаємо, щоб люди не стояли осторонь, а допомагали і наближували нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Охрана фирмы «Регион безопасности» грузится в Новокаиры. Будем ехать двумя бусами. Вот один бус Марины Шляпиной. Он наш зверь стоит. Так что едем туда, где в нас нуждаются. В этот бус грузится 250 пакетов гуманитарной помощи. Благодаря людям, которые помогают гуманитарной помощи, мы можем доставлять эту гуманитарную помощь в горячие точки Украины. Так что... Сань, хочешь что-то добавить?
Так. Сьогодні вновь стартую на Херсонщину.
Ми завантажили два буса, 500 продуктових наборів, наборів гігієни. Будемо везти корм для тварин. Веземо в Херсонську область, міста після окупації, де дуже складна ситуація у людей склалася, немає води, немає світла. Дуже тяжко. Ми дякуємо Легіону безпеки Сергію Горбатюку, Сашки Сашки, хлопцям, які допомагають нам. Будемо їхати вночі, вирушати, підвозити людям допомогу. Всім щиро дякую за підтримку, за допомогу.
Ну, как-то так, поселка нету. Сколько семей осталось на старости лет без домов. Приехали в Херсонская область, собираются люди, будем раздавать гуманитарную помощь. Сейчас будем раздавать гуманитарную помощь людям, которые нуждаются в гуманитарной помощи. Марина Шляпина загрузила два буса, еды, кормов. Вот все люди, которые пришли, которые живут в Новокаирах. Передаю деткам вот подарки от компании «Светел». Благодарю Суворова Игоря Викторовича. Вот. Сейчас деткам раздает Саша, вот ходит. Так что хочу поблагодарить компанию «Светел». Это мы находимся в Херсонской области. Вот деткам раздаем. Вон. Саша, еще достань, пожалуйста. Так что, вот. Да, достань еще. Вот люди пришли за гуманитарной помощью от Марины Шляпиной. А Александр раздает подарки. Всё. Это мы находимся на здоровье вам. Это мы находимся в Херсонской области. После оккупации развозим гуманитарную помощь.
Село Василівка, Баштанський район. Отримуємо гуманітарну допомогу. Дякую вам за підтримку.
Скажите, пожалуйста, где вы воевали?
Ну, спочатку воював під Ніколаєвом, ми стояли, 79-та бригада. Потім нас перекинули в Донецьку область, місто Лиман. Там і був поранений, лікувався в Німеччині, поставили штучний суглоб плечовий лівий. Ну,
Пулевое было или под бомбежку попали?
ні, це розривна крупнокаліберна пуля, да.
Разрывное.
Прямо в плече попало, розбило плече. О, ну, на даний момент звільнений вже з Збройних сил, дали другу групу інвалідності. Ну, проживаю тут в селі.
Рукой сейчас шевелите, все нормально, все.
Ну, амплітуда рухів обмежена, ну, нічого. Краще так, якщо б зовсім її не було.
Спасибо вам большое.
Да, дякую вам.
Слава Украине!
Героям слава!
Вот это все поле заминировано. Везде таблички, мины, мины, мины. Вот, смотрите. Сколько мины, мины, мины.
У нас найдовше була. У нас вдома була 6 днів, це точно стояла, потім почала сходити.
Но дом уже не подлежит ремонту, нет?
Подлежит.
Подлежить.
Подлежит, да?
Ми будемо ремонтувати, але пізніше.
Це той край там не подлежить.
Ні, там які будинки старі, то вони там
Поїдете. Семернячки.
Они же глиняные, понял все.
попадали. Да, а в нас просто будинок новіший, він здержався і високо.
Всю глину повымывало.
7 числа зранку у 8 вже в нас вдома була вода. 8-го ні.
А вы еще не делали ремонт? А можно мы к вам в гости зайдем? <laughs> Мы там есть что снимать.
Пожалуйста, підемо. Я Трач Наталія Михайлівна, жителька села Василівка. Ну, Баштанський район, бивший Снігурівський район.
Я смотрю, у вас окна повылетали.
У нас ні одного нема вікна там. Да.
Прилеты были, да?
Да, були три прильоти в нас. Ось коло пересад, тут все видно, забори, ворота, все.
А, побитые, вижу, осколками.
Да.
А вода как вас не затронула?
У нас вода була по оці, от якраз по оці пири. А потім, коли спадала, то оце жир уже остався такий, видно вам, да?
Угу. Угу.
Оскільки, ну, да, повністю.
У вас не только прилеты было, но вас и затопило. Можно посмотреть?
Будь ласка, заходьте, подивитеся. В зв'язку з тим, що наш будинок построєний трошки вище на цоколі, то тільки й того зберегло. А кухня, ну ось вам видно, вікна ж видно.
Да, по окну.
Це навіть жир, а воно ще й трошки вище було.
Видно.
У мене є, я вам можу вам скинути воду.
Да.
Да. И сколько вода у вас здесь простояла?
Все. У нас тут повністю 6 суток стояла, а потім почала спадати трохи. Да.
Уходить, да?
Оце все було муляка в хаті, все там. Ми нічого тут не вбивали, воно саме просто падало. Та тут видно, як із камінь повибивалася глина вся.
Ну да.
О, бо мені задали питання, а ви що вибирали глину? Да, кажу, сиділа, видовбувала.
Ну да.
Ну, воно ж видно. О, це весь лінолеум, низ кухні весь поплив, лінолеум весь піднявся тут. Це все повалялося, воно саме по собі. Я навіть зараз не трогаю його чого, бо воно, ну, падає. От можете подивитися, які двері тут вже всі вони непригодні для...
Да. Поразбухали.
Ми просто їх так, а вони ж уже не годні. Ті взагалі знялися самі по собі, навіть вода їх підняла, зняла із усього всього. О, саме більше, зараз світло ми вже включили, в нас не було світла. Це сушили тут, бо, ну от бачите, як у нас пішов пол у яму, де то туди, видно вам?
Ну да. Угу, угу.
Дуже пішов пол туди. Тут теж нарушило грубу, так ми вже підставили його, все, а так видно вам тріщини у будинку.
Угу.
От тут так взагалі видно, хоч закладай руку сюди, от так все.
Да.
Попадало все.
Ну да.
Он туди, бачите, вже там дало тріщину. В общем, чим більше сохне, тим більше воно, ну от подивіться, наскільки пол опустився.
Угу.
Справа в тому, що в нас там цоколь високий, пісок і глина, і воно все, мабуть, опускається тепер. Ну, а ми робимо ремонт по одній причині. Ми ждемо, щоб трохи воно все це повисихало. У нас є поки, де нас діти забрали, поселили все. А чоловік паралізований не може цього робити, і ми два інваліда не можемо цього самі посилити.
Не плачте, рідненько, не плачте.
Дуже важко, бо строїли з чоловіком оцей самий будинок, цей строїли, а тепер вже що нам скоро по 70 і вже куди строїться.
Так.
Ну, будемо діти, дякуючи Богу, що є в нас діти, все буде добре.
Все буде добре, обов'язково, все буде добре. Головне, що живі, це головне.
Да, да. Подякувати і, мабуть, не тільки від себе, а всіх жителів села Василівки, що звертають на нас увагу. І вам велике дякую, я вам низько вклоняюся за це, що звертаєте на нас увагу, що ми не залишаємося одні. Україна велика і Україна переможе, і ми ждемо цього всього.
Так, слава Україні!
Да. Героям слава!
Прогноз погоди на телеканалі "Візит", середа, 13 вересня. Цей день принесе ясну та комфортну погоду майже до всіх областей країни, і опадів синоптики не прогнозують. На півночі України та у Києві, починаючи з самого ранку, на небосхилі сяятиме сонце, і жодна хмара не затьмарить його. У столиці на термометрах вночі плюс 16, вдень плюс 26. На заході країни у місті Лева буде сонячно. Температура повітря вночі становитиме плюс 16, вдень плюс 27. Щодо синоптичної картини на півдні країни. В Одесі небосхил тішитиме свою блакиттю протягом всієї середи. Температура повітря коливатиметься від 17 до 25 градусів. На сході країни у Харкові спеціалісти обіцяють мінливу погоду. Сонце лише час від часу визиратиме поміж сірих хмар. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 11, вдень плюс 21. Стосовно погоди у центрі країни, а саме у Полтаві. Небо цього дня опиниться у полоні хмар, але на небосхилі інколи з'являтиметься сонце. Вночі за вікном плюс 11, вдень плюс 21. І про метеопрогнози у нашому місті середа, 13 вересня. У Кременчуці протягом усього дня буде триматися ясна погода, і лише після обіду небосхил ненадовго затягнеться хмарами, але опадів синоптики не прогнозують. А такі позначки мають бути на термометрі: вночі плюс 14, вдень плюс 24, східний та північно-східний вітер з поривами швидкістю до 6 метрів за секунду.